Смачний хот-дог – залог успіху.
Готовий навчати.
Готуємо правильний хот-дог.
Прям дійсно смачний хот-дог.
Привіт!
О, привіт, привіт.
Як ваші справи? Як продажі хот-догів?
Ти ж бачиш, посміхаюсь. Сонечко вийшло, люди пішли, повертаються до нас постійні клієнти, які беруть хот-доги, повертаються, кажуть, смачні.
Я вже бачу перші візуальні покращення.
Ми прям дослухались до всіх порад, переробили вітрину, зробили полицю, змінили світло.
Є окрема зона приготування хот-догів, дуже зручна, де все разом зібрано. Немає громісткого холодильника, який був і заважав. І все в одному місці зібрано. До всіх порад дослухалися.
Ну, це ж важливо, щоб клієнт бачив, як воно все готується, щоб він відчував смак, запах, аромат.
Абсолютно. То якщо вже все так гарно, давайте поснідаємо кавою і хот-догами.
З задоволенням. Тим паче я вже вмію робити смачні хот-доги.
Супер.
Прошу. Так. А який хот-дог?
Давайте з молочною сосискою.
Єдине, що нема молочної. А, чого ж нема? Ось в мене є. Пергамент у нас готовий. Ми беремо сосисочку.
Прямо заморожену.
Ну, трішки довше поготуємо. Другий пергамент. І накриваємо. У нас 250 градусів, 2 хвилини. Поки готуємо каву. Ой, щось вона прилипла.
Жижа якась, да?
Ну, щось, да, багато води. Так, кава в нас готова, прошу. Думаю, що вже можна додавати булочку. Булочку отвором всередину. Накриваємо пергаментом і ще 1,5 хвилини.
Добре.
Ще в мене є одне таке питання. Чи можна зберігати сосиски і булочки в одному контейнері?
Краще зберігати їх в різних контейнерах, бо булочка тоді не вбирає в себе зайву вологу, залишається сухою, і тоді оця хрумкість, тобто вона не тріскається під час приготування на грилі. Тому краще зберігати у вас ідеально навіть по розмірах підібрано. І стікери є, коли ви поставили на розморозку і до якої дати можна їх вживати.
Так. Ну що, мені здається... Ой, а чого ж вона приліпла? Да, красива, диви яка. Пакетик, булочку. Щось вона також пригоріла. Що це? Після того під кутом 45 ми додаємо соуси, щоб вони були на самій булочці. Всі соуси.
Так, буду все.
Всі. А соуси прям тепленькі, буде гарячий хот-дог. Після того ми беремо оцю красиву... Що вона приліпла? Сосиску і вставляємо її.
Можемо прикрасити трішки і зробити усміхнене обличчя. Смачного.
Дякую, я бачу, як ви дуже натхненно його готуєте, захоплено процесами, соуси, все. Але сьогодні знову, на жаль, була допущена типова помилка, про яку я вам розповім. Тому я не буду куштувати цей хот-дог, адже в ньому не дефростована, тобто не розморожена сосиска. Тобто вона приготована неправильно, вона всередині точно холодна. І ви бачите, ви можете навіть помітити, що сосиска має певні кути, вона ніби гранена.
Грані є.
Це означає, що вона не дефростована, вона прийняла свою форму, з виду підрум'янилась, але всередині вона все ще холодна.
Щось я засмутився.
Також вона має неоднородний колір, ви бачите, вона пішла різними кольорами. Ви також бачили зайвий сік, жир, який з неї витікав.
Да. І багато було води прям.
Тому у вас прилипла булочка, тому у вас вона може ще піти пухирцями. Це все наслідки невірно розмороженої, підготовленої сосиски до приготування.
Добре, що робити? Ну от, ви ж захотіли молочну, молочну розібрали.
В даному випадку дійсно було б варто порекомендувати вашому споживачеві, клієнтові обрати іншу сосиску, яка вже є дефростована. Mr.Grill рекомендує попередньо розморожувати сосиски і ковбаски можна при кімнатній температурі в боксах 4 години або при температурі 0,6 градусів 12 годин в холодильнику. Тобто з вечора бариста може поставити декілька пачок в бокс і поставити їх в холодильник. І на ранок у вас вже певна кількість продукції, яку ви можете використовувати протягом дня.
Добре, а що робити? От сьогодні їх просто розібрали, ці сосиски. 12 годин розморожувати, ну це треба ж знати, що їх розберуть. А якщо воно розморозилось, то вже її не заморозити.
Розморожені. Так, звісно, їх не можна повторно заморожувати, але після розморожування дефросту сосиски та ковбаски Mr.Grill зберігаються до 5 діб. Тобто, в принципі, ви, отримавши поставку від нашої доставки, від нашого водія, можете одразу їх поставити в холодильник на дефрост або певну кількість в кімнатну температуру для приготування одразу. І користатися цими продуктами вже в правильній температурі, тобто не заморочуватися зберіганням в морозильній камері.
А от з булочкою це така сама історія.
З булочкою така сама історія, просто ви мені дали вже розморожену булочку, але вона так само 2 години розморажується в холодильнику при температурі 0,6 або 1 годину в кімнатній температурі.
Да, вона ще.
І також до 3 діб, як і звичайний хліб, вона зберігається, не псуючи абсолютно своїх смакових якостей.
Угу. Так, з цікавості. Я пам'ятаю, що не можна готувати хот-дог в мікрохвильовці, але ж там є розморозка швидка. Може, варто було закинути в розморозку в мікрохвильовку, розморозити і після того.
Так, дійсно, там є функція розморозки швидкої, але Mr.Grill бренд не радить користуватися розморозкою саме з мікрохвильовки, адже оскільки вона швидка, все одно волокна м'ясні псуються, і вони надто швидко віддають вологу, вона буде не такою смачною, не такою структурованою, як при природній розморозці. І ще помилка, ми не закрили гриль, ми не економимо нашу електроенергію. І ще я бачу у вас соуси, вони надто близько стоять до гриля, тобто вони можуть нагріватися і розслоюватися, що також впливає на їх термін зберігання.
Так. Ну, щоб же ж було все в одному місці.
Ми рекомендуємо їх тримати трошки далі. Наприклад, їх можна з цією полицею поміняти місцями.
Ага.
І обов'язково наприкінці зміни, тобто на ніч, їх зберігати в холодильнику.
Тобто, все ж таки не поруч з грилем, да? Щоб воно...
Так, не поруч з грилем вони мають бути. В усьому іншому ви вже наблизились до успіху.
Я їсти це не буду, а так у всьому іншому <laughs> вже непогано. Це...
Цей хот-дог, на жаль, куштувати не буду. Знову. І взагалі дуже багато наших клієнтів не турбуються про заморозку. Вони замовляють нашу зручну доставку, їм привозять продукцію, і вони одразу її кладуть в холодильник на дефрост, і до моменту наступного замовлення 3-5 днів вони користуються цією продукцією, не думаючи про...
Тобто доставка може бути кожні 3-5 днів.
Наша доставка взагалі може бути кожного дня. Ви можете зробити замовлення в дуже зручному мобільному застосунку, без допомоги менеджера, цілодобово, коли вам зручно, і на наступний день вам приїде ваше замовлення. Ви поклали його в холодильник і одразу користуєтесь вже дефростованими продуктами. Це супер, що ми навчилися готувати класні, смачні хот-доги, але також я хотів би з вами проговорити і про ваші зовнішні прояви, про рекламу. Те, як можна показати продукт, як можна його порекламувати, показати його переваги і таке інше.
Угу.
Давайте почнемо з вашої основної вітрини. У вас є два вікна великих.
Угу.
Так, зверху є напої, але не видно що до цих напоїв. Тобто є невеличка картинка з десертами із продуктами від Mr.Grill, але вона закриває, наприклад, гриль і процес приготування хот-догу.
Угу.
І людина, яка тут стоїть в черзі, вона не бачить, не спрацьовують рецептори, і вона вже не подумає замовити собі хот-дог. Тому я б, наприклад, ці наліпки зробив трошки вищими, щоб відкрити цю зону приготування хот-догів.
Угу. Угу.
Можна зробити якусь додаткову навігацію, купуй хот-доги, купуй каву тут. Дуже багато можна зробити інтерактивів. Можемо пройтись по всій площі.
З задоволенням.
Ось, наприклад, два сіті-лайта, два лайтбокса, які стоять, і точно вони розраховані на авто, але надзвичайно великі сітілайти, надзвичайно малий текст, який не читається водієм.
Так.
Я б рекомендував би тут зробити велику картинку смачного хот-догу або смачного напою, яскраву, червону, насичену, яка привертає увагу, без дрібного тексту. Якийсь call to action. Купуй, зроби, що завгодно може бути.
Спробуй, да. Ну, тобто менше тексту, більше.
Картинки, зображення, щось дуже тут точкове, дуже крупне, велике.
Давайте подивимось на оцей ваш найбільший головний ваш рекламний плакат, фірмовий ніби.
Так. Його видно.
Його бачать всі автомобілі, які сюди заїжджають. У вас тут є жарт, але чорно-біла картинка, яку не хочеться читати не пішоходу, не водієві. Я думаю, що бренд Mr.Grill вам запропонує якийсь свій банер на це місце, якщо ви дійсно хочете заробляти на хот-догах, запропонувати вашим водіям якесь комбо, хот-дог і каву, там Mr.Grill і Кава Ін.
Хочемо, хочемо.
Це була б така колаборація брендів.
Саме комбо, да? От з акцентом на комбо.
Саме поєднання, ціна, це всім відомо, рекламний хід, і тоді точно продажі до кави будуть збільшуватись у вас.
Мені хотілося дати якийсь настрій людям зранку. Але, да, ви праві. Хто читає цей текст? Ви праві. Он поїхав і не прочитав, да.
Можемо піти далі і подивитися на оцю вашу велику площу, поверхню, віконечко, яке наразі не використовується.
Я думав, що буде такий потік, що тут люди будуть замовляти, там отримувати, але зараз...
Ми сподіваємося, що скоро він у вас таким і буде.
Так.
Але наразі його також можна забрендувати, бо видні внутрішні технічні моменти, які, можливо, для споживача не дуже. Стіна є велика, яка взагалі ніяк не використовується. Тут стояла б ваша черга з автомобілями, які хочуть придбати у вас те саме комбо. Тут могла б бути історія про ваші подорожі, про ваші проекти, про ваші крафтові локальні десерти, які ви купуєте, продаєте, популяризуєте місцевих виробників. Історія про хот-доги, про Mr.Grill, в кінці кінців, про їх там переваги, про різні продукти. Тобто дуже багато всього могли дізнатися водії, всього лиш постоявши дві машини в черзі і дочекавшись продукту, але вони вже дуже багато знають чого про вашу точку. Тут все добре, меню, посилання, є наліпки від Mr.Grill. Можливо, я б ще додав би наліпку про хот-дог, але в цілому є реклама. Не варто забувати про пішоходів, які йдуть тут і тут. Вони жодним чином ні на що не можуть зупинити свою увагу. Я думаю, що наступного разу для вас привезу штендер, так званий, який буде зупиняти увагу всіх прохожих і звертати увагу на вашу точку.
Я вибачаюсь, штендер – це що таке?
Це вид рекламної установки, яка стоїть внизу, і вона буквально спіткає кожного пішохода і дає якусь певну комунікацію про вашу торгову точку. Я вам покажу, що це таке, як це працює. Будемо створювати чергу.
Боже, як мені з вами пощастило, як взагалі круто, що я зайшов на сайт, побачив «Прокачай свою точку», здав заявку. Дякую.
Дякую, тоді до зустрічі.
Так, до зустрічі. А може хот-дог ще спробую зробити смачно?
Тільки якщо сосиска дефростована.
<laughs> Сподіваюсь, вже готова.
Це фантастика.
Смачного, друзі!
В нас є ще один сюрприз.